Якби ми могли зібрати дані та клінічні зразки у всіх пацієнтів, що звертаються до амбулаторного відділення С Г П З або надходять до дозорної лікарні із Т Г Р І, у нас би було бездоганне уявлення про клінічні захворювання серед населення та про віруси, що спричиняють Т Г Р І. Звісно, дані, зібрані внаслідок таких дій, мали б найнижчу упередженість через охоплення усіх пацієнтів. Але зазвичай їх отримання є неможливим, особливо у дозорних пунктах із великим потоком пацієнтів або ж під час епідемій грипу. Окрім того, це може передбачати дуже значні витрати. У більшості випадків дозорним пунктам слід застосовувати створення вибірки випадків для відбору підгрупи пацієнтів із випадками захворювання. Важливо, щоб така підгрупа пацієнтів якомога точніше репрезентувала розподіл факторів ризику, вплив грипу на різні вікові групи та загальні закономірності захворювання серед більшої групи населення. Для виявлення випадків Т Г Р І застосовуються три методи. Пошук випадків Т Г Р І та смертельних випадків за допомогою реєстрів надходжень пацієнтів у лікарнях або електронної медичної документації. Повідомлення про випадки Т Г Р І та смертельні випадки, пов'язані із Т Г Р І, спеціалістам із епідеміологічного нагляду в лікарнях. Застосування кодів інфекцій верхніх та нижніх дихальних шляхів відповідно до міжнародної класифікації хвороб М К Х десять для виявлення потенційних випадків Т Г Р І та смертельних випадків. Варто зауважити, що кожна країна та кожна лікарня повинні самостійно визначити метод, який є для них найдієвішим. У деяких випадках спеціалісти з епідеміологічного нагляду, наприклад, лікарі-епідеміологи, можуть регулярно відвідувати лікарні, щоб переглянути різні джерела даних та переконатися у тому, що випадки захворювань виявляють. Деякі країни можуть збирати інформацію щодо усіх випадків Т Г Р І незалежно від можливості взяття зразків. Інші країни можуть збирати інформацію щодо випадків Т Г Р І лише в дозорних пунктах. Це схематичне зображення варіантів виявлення випадків захворювань. Воно є командною роботою. Пацієнтів із Т Г Р І повинні ідентифікувати серед пацієнтів відділення невідкладної допомоги, а також серед госпіталізованих пацієнтів та пацієнтів відділень інтенсивної терапії. В ідеальному випадку пацієнтів із Т Г Р І повинні виявляти медичні працівники. Тим не менш, відповідність виявлених випадків визначенню випадку повинен регулярно перевіряти лікар-епідеміолог або інший спеціаліст із епідеміологічного нагляду. Також відповідність визначенню випадку можуть перевіряти працівники лабораторій, коли їх викликають для забору зразка або ж під час отримання вже зібраного.
Для виявлення випадків можуть використовуватися активний пошук пацієнтів із випадком захворювання, що відповідає визначенню випадку, або пошук із застосуванням еквівалентного діагнозу. До прикладу, можна шукати в медичних картах госпіталізованих пацієнтів коди М К Х десять, що можуть охоплювати діагнози, пов'язані з грипом. Насамкінець слід визначити, що виявлені випадки можуть включати всі випадки або, особливо в більших закладах, вибірку випадків захворювання або ж систематично відібрані випадки. Конкретні методи, які використовуються, залежатимуть від країни та системи епідеміологічного нагляду. Інфекції верхніх дихальних шляхів класифікують за кодами М К Х десять від Джей нуль нуль до Джей нуль шість. У лівій колонці таблиці подано класифікаційні коди, у правій – опис захворювання. Інфекції нижніх дихальних шляхів класифікують за кодами М К Х десять від Джей нуль дев'ять до Джей вісімнадцять та від Джей двадцять до Джей двадцять два. Після використання кодів М К Х десять для виявлення можливого випадку критично важливо з'ясувати, чи відповідає виявлений випадок відповідно до кодів М К Х десять визначенню випадку Т Г Р І. До прикладу, щоб відповідати такому визначенню, у пацієнта із бронхітом, окрім кашлю та задишки, диспное, повинне спостерігатися підвищення температури тіла. У випадку, якщо коди М К Х десять недоступні до моменту виписування пацієнта, їх можна використовувати як критерій контролю якості для підтвердження виявлення усіх потенційних випадків. Водночас замість М К Х десять для виявлення пацієнтів може використовуватися діагноз, встановлений лікарем. Для визначення етіології випадків Т Г Р І респіраторні зразки слід брати у всіх пацієнтів, що відповідають визначенню випадку Т Г Р І. Важливо зазначити, що взяття зразків у пацієнтів із Т Г Р І повинне здійснюватися протягом усього року. Лабораторні дослідження та взяття зразків в усіх пацієнтів, які звертаються до амбулаторного відділення із Г П З або які надходять до дозорної лікарні із Т Г Р І, дозволяють отримати дані із мінімальною похибкою. Але це може бути неможливо, особливо під час пандемії грипу. У такому випадку дозорні пункти повинні створювати вибірку випадків. Вони мають відбирати підгрупу випадків, яка точно відображає розподіл факторів ризику, вплив грипу на різні вікові групи та загальний характер захворювання серед населення. Існує декілька методів створення вибірки пацієнтів для проведення вірусологічних досліджень, які можуть застосовувати дозорні пункти. Метод зручної вибірки передбачає здавання зразків на добровільній основі. Він є найпростішим, однак має найвищий ризик упередженості. Такий тип вибірки може застосовуватися для виявлення тенденцій та сезонності вірусів, але його не слід застосовувати для цілей епідеміологічного нагляду, для опису епідеміологічних характеристик групи ризику або для оцінювання тягаря захворювання.
Також можуть застосовуватися різні схеми формування рандомізованої вибірки. Попри те, що такі методи найменш схильні до упередженості, їхнє впровадження потребує найбільшої кількості часу. Рандомізовану вибірку найкраще застосувати у ситуаціях, коли система епідеміологічного нагляду також використовується у дослідницьких цілях. Метод систематичного відбору пацієнтів, що відповідають визначенню випадку, є найпрактичнішим рішенням у багатьох умовах. У цьому разі вибірку пацієнтів формують у межах визначених періодів часу. Такі періоди варіюються упродовж дня або тижня так, щоб охопити пацієнтів, що представляють різні вікові, професійні та інші групи. У рамках систематичного відбору можуть збиратися дані щодо всіх пацієнтів, однак дні, у які збираються дані, можуть змінюватися. Як альтернатива для формування вибірки можуть обиратися пацієнти, що відвідують заклад у різний попередньо визначений час дня. У наступній частині ми обговоримо збирання даних у пацієнтів, що відповідають визначенню випадку Т Г Р І.